Про що ти зараз переживаєш? Що тебе турбує, хвилює? Що за переживання тебе гложить? Бачиш, перша карта вийшла. Переживання. Турбуєшся про щось. Про що саме? Зараз подивимось. Ага, дальня дорога предстоїть. Мабуть, виїзд кудись далеко, так? Можливо, за кордон в іншу країну. Придеться покинути дом, за це й переживаєш. Тобто переїзд, зміна місця перебування, зміна місця жительства. Да, звісно, це волнение. Виключили світ прямо посеред відео. Буде нове суспільство, нові люди навколо. І, звісно, ти за це переживаєш. Це завжди дуже волнительно, правда? Предстоїть дорога. Дорога, і дорога нелегка. Багато людей буде поряд. Але нічого, ти в дорозі будеш не сама, тому з усім справишся. Зато тебе чекає там прибуток. Вибір правильний. Якщо на роботу, то тим більше правильно. Є люди, які тебе осуждають, звісно, але це їхня особиста справа і їхнє право. Ти повинна бути впевнена, що все робиш правильно. Бажаю удачі!